Без комплексного мислення тебе генеральним ніхто не призначить. Або призначать, але при майбутній кризі найближчій ти просто злетиш з цієї посади. Все. Коли говориш такій людині, ти хочеш гарантовану систему заробітку? Хочу. Ти хочеш стабільність? Хочу. Ти хочеш вчитися? Я не маю часу. Чому не маєш часу? Ну тому що в мене зранку до вечора багато проблем. Відпускаєш цю людину, це кандидат на здихання. Людей можна наймати виключно на процеси. Тоді у вас не буде стояти питання, де знайти висококваліфікованого працівника. Тому що питання компетенції має відношення до процесів. Дивіться, я вам простий елементарний приклад розкажу, як ми готуємо там в Тіктоці, да? Хто нас дивиться в Тіктоці? Дивитесь в Тіктоці, да, нарізки? Хто дивиться в Тіктоці, кому потрапляють нарізки, да? Скільки ти витрачав на нарізки на початку? От Олег, наш адміністратор, скільки на нарізки витрачалось на початку часу? Чотири години на, на яку кількість нарізок? Уявіть собі, на початку витрачалося чотири години на чотирнадцять нарізок. Скільки зараз витрачається? На скільки? На ті самі чотирнадцять. Зараз одна година на чотирнадцять нарізок. Що у нас скорочено? У нас час скоротився в чотири рази. Те в чотири рази. За рахунок чого? За рахунок автоматизації процесу. І причому якість покращилась, правильно? Пок... Да? Є покращення якості? Покращення якості, вдосконалення. І при цьому, які додаткові інвестиції тут у нас? вісімсот гривень на місяць. вісімсот гривень на, на місяць ми купили аїшку. Доступ до штучного інтелекту. Розумієте, друзі, тут потрібно дивитися з точки зору, от, власне, інвестиційного мислення. Скільки ми вкладаємо, скільки ми отримуємо. Ми можемо тримати взагалі на роботі двадцять чоловік, а з них реально працюючих в основному процесі, як правило, п'ять. Питання, що роблять решта? Наскільки ви на них заробляєте, на цих решта? А? шістсот гривень? О, шістсот гривень, не вісімсот, а шістсот. Тобто наші витрати шістсот гривень, економія три години. За ці три години можна додатково дзвонити клієнтів, залучити клієнтів, опрацювати, виставити рахунки і так далі. Це три додаткові години. Там три години, там три години, там, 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 там. І оце ми вдосконалюємо процеси постійно. Безкінечно вдосконалюємо процеси. Тепер, що називається явне-неявне розуміння, явна-неявна потреба клієнта. Наприклад, люди, які займаються бізнесом. Є люди, які свідомо йдуть в бізнес, і вони розуміють, якщо я хочу захопити ринок, я маю багато вміти і знати. А є люди, які йдуть розважатися в бізнес. Розважатися – це означає, ну там отримав задоволення, там замовлення, там замовлення, там замовлення, покрутився, поганяв, на машині покатався по клієнтах, поспілкувався. Ой, день пройшов недаром, який я змучений, як це класно, як це супер, я отримав драйв, отримав задоволення. На фірмі хаос, постійно всі потрібні, метушня, суєтня і так далі, і так далі, і так далі. Коли говориш такій людині, ти хочеш гарантовану систему заробітку? Хочу.
Ти хочеш стабільність? Хочу. Ти хочеш вчитися? Я не маю часу. Чому не маєш часу? Ну тому що в мене зранку до вечора багато проблем. Відпускаєш цю людину, це кандидат на здихання. Прийде професійна компанія, він здохне, він закриється. І оцей капітал його піде в нуль. Не можна зі всім зробити щастя. Щастя робиться тим, хто от до мене приходять на консультації і кажуть, професійно хочу розвиватись. Що для цього треба інвестувати? Да, для цього треба інвестувати гроші. Скільки треба інвестувати? Я кажу, ну дивися, хочеш посісти місце генерального директора, як мінімум триста шістдесят тисяч треба ем бі ей пройти. Без комплексного мислення тебе генеральним ніхто не призначить. Або призначать, але при майбутній кризі найближчій ти просто злетиш з цієї посади. Все. Або будеш номінально генеральним за дуже маленькі гроші. Все. Як порахувати в грошах цінності, вигоди, які отримують клієнти? Приблизно, може, якась формула. Друзі, це таке дивне питання, розумієте, воно таке дуже-дуже теоретичне. Кожен клієнт має свої потреби. Для кожного клієнта потреба коштує. Ну, хтось має потребу там на тисячу гривень, а хтось має потребу на мільйон гривень. Відповідно, і цінність, яку треба надати, хочеш заробити мільйон гривень на рік зарплати? Окей, вклади в своє навчання, в свій розвиток мінімум двісті тисяч. Не готовий вкласти двісті тисяч? Ну, тішся, що заробляєш там двісті тисяч на рік. Все. Питання, в принципі, закрите. Немає чудес. Це інструменти. Що таке навчання, друзі? Це інструменти прийняття рішень.